Привіт, друзі! По-перше, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на шляху ведення каналу. Для мене це дійсно важливий крок, адже я ще пару місяців тому й подумати боялася про те, що буду записувати довгі розмовні відео та буду ось так вільно почуватися перед камерою і спокійно заявляти про себе. Я вдячна вам за те, що ви мені пишете, за те, що пишете мені теми для наступних відео, на які ви хотіли би поговорити. Отже, сьогодні ми поговоримо про один із найбільш дієвих інструментів у подоланні стресу та у боротьбі із тривожністю, про письмові практики. Запрошую вас зручно влаштуватися та дізнатися, як простий блокнот і ручка можуть стати вашими найкращими друзями у подоланні негативних емоцій, зниженні тривожності та подоланні стресу. Давайте почнемо з того, що спробуємо розібратися, що ж це за звір такий письмові практики. Уявіть собі, що ваш мозок – це така велика-велика кухня, де завжди кипить робота. Всі каструлі на плиті, ножі всі гострі, овочі ріжуться. Все цей хаос можна легко перетворити на справжній стрес. Але що, якби ви мали якийсь магічний блокнот, в який можна було б записати всі рецепти, і тоді кухня стане чистою та організованою? Саме так працюють і письмові практики. Письмові практики – це якраз той магічний блокнот. Вони включають записування всього, що крутиться у вашій голові – думок, емоцій, планів, переживань. Це не тільки допомагає розібратися з тим, що відбувається у вашому розумі, але й може суттєво зменшити стрес. От зараз поставте це відео на паузу та візьміть пару хвилин для того, щоб просто послухати себе. Впевнена, ви почуєте, як в голові вашій крутиться тисяча та одна думка на тему «А що я маю зробити, кому подзвонити, написати або що приготувати на вечерю». А тепер подумайте, як класно було б мати всі ці плани на папері і не прокручувати їх постійно в своїй голові. Ви можете подумати, ну та й що, це просто ще одна модна практика все записувати, адже зараз так багато якоїсь красивої канцелярії і всі тільки пропонують щось таке красивеньке продати. Але ні. Вчені дійсно провели дослідження і з'ясували, що регулярне ведення щоденника допомагає знизити рівень кортизолу, того самого гормону стресу, пам'ятаєте, ми про нього вже говорили, і саме кортизол робить нас дратівливими та напруженими. І це ще не все. Ведення щоденника покращує загальний психоемоційний стан і навіть підвищує настрій. Якщо хочете бути щасливими та спокійними, хапайте ручку, придбайте собі якийсь гарний блокнот або знайдіть зошит чи аркуш паперу і прийміть рішення все ж таки спробувати. Чому це важливо? Ну, по-перше, ведення щоденника – це дійсно дуже крутий інструмент для розвантаження розуму.
Уявіть, що ваш розум – це такий старий комп'ютер, який постійно зависає через надмірну кількість відкритих вкладок. Записуючи думки, ви закриваєте ці вкладки і даєте своєму розуму, своєму мозку да, можливість працювати швидше та ефективніше. По-друге, це ще й емоційна розрядка. А пам'ятаєте ті моменти, коли вам хотілося кричати від злості або плакати від суму? Коли ви впіймали себе на думці, що дуже злитеся на свого сусіда, знайомого або на дитину, так, саме на дитину, і не треба мені писати, що діти – це наші квіточки і вони ніколи не дратують своїх батьків. Питання просто в тому, чи вмієте ви ем, екологічно реагувати на їх істерики та вікові кризи. І тут знов на допомогу приходять письмові практики. Записуючи свої емоції, ви їх вивільняєте, ви начебто позбавляєтесь всього, що вас дратує, злить, буквально з'їдає зсередини. Це як зняти кришку з киплячого чайника, щоб він просто не вибухнув. Такі записи допомагають відстежувати, що викликає стрес або тривогу. Ви можете помітити, що саме викликає у вас негативні емоції і, можливо, знайти нові способи їх уникнення або як ви можете вирішити той чи інший конфлікт. По-третє, звісно, це і відстеження прогресу. Особисто я дуже люблю цей момент і навіть маю свої трекери звичок. До речі, також пропоную і вам спробувати щось, якщо ви ще такого не робили. Просто зробити для себе трекер звичок. От, наприклад, у мене є трекер з читанням книг, трекер, де я відмічаю, чи вдалося мені прогулятися перед сном, чи вдалося пройти ті самі десять тисяч кроків. Знаю, що дехто веде трекер випитої води, і це також важливо, особливо зараз в таку спеку, чи просто для тих, хто дотримується певної дієти або уважно стежить і ставиться до свого здоров'я. Відмічаючи певні речі, можна дійсно побачити свій прогрес та пишатися своїми результатами і ще раз похвалити себе за те, що ми такі молодці, за те, що ми дійсно щось змогли. Адже тільки маленькі кроки ведуть нас дійсно до великих перемог. До речі, якось читала, що дослідження, проведене в університеті Техасу, показало, що люди, які регулярно ведуть щоденник, мають нижчий рівень кортизолу, це означає менше стресу і більше спокою. Інше дослідження виявило, що письмові практики можуть покращити психічне здоров'я, допомагаючи людям краще зрозуміти та керувати своїми емоціями. Я не хочу вас зараз тут грузити якоюсь надважкою статистикою досліджень, але повірте, вони дійсно є.
Бо я наразі пишу магістерську роботу на тему психологічної самодопомоги в контексті війни, і саме однією із практик є письмові практики для зниження стресу, і, повірте, перечитала я цих досліджень достатньо багато для того, щоб зробити певні висновки, для того, щоб дібрати матеріал для своєї роботи. Так що, якщо вам набридло відчувати себе як божевільний шеф-кухар на своїй кухні життя, спробуйте письмові практики, наполегливо вас прошу. Просто запишіть свої думки та емоції і побачите, як ваша кухня перетвориться на організований і спокійний простір. Ну що, готові спробувати? Отже, про те, що таке письмові техніки, ми з вами поговорили, про їх важливість також, тож тепер настав час розібратися саме із техніками, які допоможуть вам суттєво знизити стрес. Спробую розповідати швидко, але змістовно, без зайвої води, а ви поки приготуйте аркуш паперу та ручку, можливо, щось буде дійсно корисне, що вам захочеться спробувати просто вже. І перша техніка – це ведення щоденника. Що це? Це такий класичний метод записування своїх думок і почуттів. Ви можете писати про що завгодно, про свої плани, мрії, цілі, переживання чи просто розповідати про свій день. Знаю багатьох дівчат, які ведуть щоденники та спеціально для цього обирають саме щось таке красиве, творчо підходять до вибору канцелярії, різних маркерів, стікерів. Комусь естетика та створення атмосфери так само важливо, як і виписування своїх думок. І це також робить як таку певну атмосферу, певний настрій і налаштування для того, щоб творчо підійти саме до цих письмових практик. І тоді дійсно стає і легше, і настрій покращується. Отже, як це робиться? Просто візьміть блокнот, ручку або відкрийте додаток на телефоні і запишіть, що приходить вам на думку, от саме зараз. Але особисто я раджу вам писати від руки. Чому? Поясню. Писання від руки залучає до роботи кілька ділянок нашого мозку, включаючи моторну кору, відповідальну за рухи, префронтальну кору, відповідальну за планування та організацію, і гіпокамп, тобто ключову для пам'яті та навчання. Наприклад, коли ми пишемо від руки, ми не просто механічно виводимо букви, ми думаємо про те, що ми пишемо, ми організовуємо певним чином свої думки і формулюємо їх у слова, що активізує цілий комплекс когнітивних процесів. По-друге, це поліпшення пам'яті та навчання. Коли ми пишемо від руки, то цей процес сприяє кращому запам'ятовуванню і засвоєнню інформації. Отже, писання від руки змушує мозок обробляти інформацію більш глибоко і активно.
Дослідження показали, що студенти, які роблять нотатки від руки, запам'ятовують матеріал краще, ніж ті, хто використовує ноутбук чи телефон, оскільки вони вимушені переформулювати інформацію своїми словами, що, звісно, зміцнює пам'ять. Звісно, сюди підключається і розвиток дрібної моторики, бо процес написання від руки тренує дрібну моторику, що важливо для розвитку та підтримки моторних навичок, особливо зараз, коли ми звикли все писати в телефоні чи в комп'ютері. До речі, ви ще пам'ятаєте, коли востаннє тримали в руках просто звичайну ручку і писали щось довгий-довгий час? До речі, діти, які регулярно пишуть від руки, мають краще розвинуті моторні навички, що впливає на їх здатність виконувати точні рухи і координувати свої дії. Ми ж з вами говоримо про те, що саме писання від руки допомагає нам знизити стрес, тож саме це може служити як форма медитації, допомагаючи заспокоїти свій розум і зменшити рівень стресу. Ведення щоденника або записування своїх думок і емоцій на папері може бути і терапевтичним процесом, який знижує рівень тривожності і покращує емоційний стан. І ще хотіла зауважити, що писання від руки допомагає краще зосередитися і уникнути відволікань, що часто трапляються при роботі з електронними пристроями. Наприклад, якщо ви пишете щось в телефоні, думаю, ви могли помітити, що коли ви щось набираєте, наприклад, пишете собі щось в замітках і вам раптово приходить якесь повідомлення чи нагадування, хтось поставив вподобайку на ваше фото або написав вам коментар, тож ви можете швидко відволіктись, забути про те, що хотіли написати. Ну і всі ж ми знаємо, що створення саме рукописних списків допомагає краще організувати свій робочий день і зосередитись на виконанні саме конкретних завдань. Отже, що головне в процесі? Це те, що немає жодних правил або обмежень. Просто пишіть. Можете починати з простих фраз, як от, ну, сьогодні я відчуваю те-то й те-то, або мене турбує те і те, або я щасливий, бо. Наприклад, ось дивіться, ми можемо написати, почати писати так. Сьогодні я відчуваю тривогу через робочі дедлайни. Це змушує мене відчувати, що я не впораюся. Але я так пишаюся собою, що все ж таки знайшла час для прогулянки на свіжому повітрі. Ось щось таке, просто пишете те, що є у вас в голові. Друга техніка – це практика вдячності. Що це? І це метод, коли ви записуєте все, за що ви вдячні. Це може бути що завгодно, від великого до найбільш якихось дрібничок. До речі, дуже популярна практика, яка є іноді недооціненою.
Що ж ми маємо робити? Отже, щовечора перед сном запишіть три речі, за які ви вдячні. Це може бути щось просте, наприклад, за смачну каву, чи може бути щось важливе, як то підтримка друзів. Наприклад, ви можете написати, що сьогодні я вдячна за теплий сонячний день, за смачний обід з родиною, за можливість попрацювати над цікавим проєктом. Ну і, звісно, не забувайте дякувати нашим воїнам зе ес у за кожен день, який ми з вами прожили, і за кожну чашечку каву, яку ми мали змогу випити у відносній тиші. Третя техніка – це лист самому собі. Це такий метод, коли ви пишете листа самому собі, висловлюючи свої почуття, думки та побажання. Як це робити? Сядьте в тихому місці і подумайте про те, що вас турбує, і почніть писати лист самому собі. Наприклад, дорога моя дівчинка, я знаю, що ти сьогодні переживаєш складний період, але пам'ятай, що ти сильна і ти можеш подолати всі труднощі. Не забувай про свої мрії, про свої цілі, вони допоможуть тобі рухатися вперед. Чи щось подібне. Можете себе підтримати, можете заспокоїти, налаштувати на продуктивний день, знайти розв'язання поточним задачам. Четверта техніка, яку я вам запропоную, це ведення журналу настрою або ведення щоденника емоцій. Це такий метод, коли ви щодня записуєте свій настрій. І ви відслідковуєте свій настрій і намагаєтесь зрозуміти, що впливає на ваш емоційний стан. Як це робиться? Записуєте свій настрій і причини, що його викликали. Це допоможе вам зрозуміти, що впливає на ваш емоційний стан і як це контролювати або як це подолати. Одним словом, з чим ви можете попрацювати додатково. Наприклад, сьогодні я відчуваю себе втомленою і роздратованою через перепрацювання. Я зрозуміла, що не змогла виконати представлену переді мною задачу, і це мене буквально вибісило, я почала дратуватися і навіть накричала на свою колегу, хоча вона там взагалі була ні до чого. Мабуть, мені потрібно надалі планувати свій день більш ефективно, детальніше, заздалегідь записувати дедлайни та розбивати велику задачу на якісь маленькі кроки. Ну і, звісно, знайти час для відпочинку. Дослідження показали, що люди, які регулярно ведуть щоденник вдячності, почуваються щасливішими та менш схильними до стресу. Інші дослідження виявили, що написання листів самому собі допомагає покращити саморефлексію та знизити рівень тривожності. Що б я тут ще важливе зауважила, так це те, що ви Ем, не сприймали це серйозно. Письмові практики – це не контрольна робота, яку потрібно здати на відмінно або здати на перевірку комусь. Дозвольте собі писати з помилками або негарним почерком, або поспішати, чи не дотримуватись всіх правил орфографії, або навіть використовувати лайливі слова. Ваш щоденник чи лист – це ваш особистий простір, простір для роздумів і для вираження своїх емоцій. Якщо хочеться додати малюнки, додавайте, вставляйте жарти, приклеюйте фотографії. Якщо пишете про свої негативні емоції, то не стримуйтесь у висловленнях. Пишіть так, як думаєте. В щоденнику можна не приховувати свої емоції. Тут ви не зможете запікати нецензурні слова, щоб не здатися неввічливим або грубим. Пишіть так, як ви це наразі відчуваєте, бо це допоможе вам звільнитися від негативних думок та знизити свій рівень тривожності та стресу. Тож спробуйте ці техніки і подивіться, як вони змінили ваше життя. А тепер беріть ручку і вперед до магічного блокноту. І пам'ятайте, що кожна написана вами думка – це крок до більш спокійного та гармонійного життя. Пам'ятайте, що письмові практики – це не просто спосіб виплеснути свої думки на папір. Вони дозволяють нам структурувати свої переживання, осмислювати події та емоції, а також знаходити нові способи вирішення проблем. Коли ви пишете про свої думки і почуття, ви починаєте краще себе розуміти, краще розуміти свої реакції на різні ситуації. А коли ви плануєте день, то вже автоматично налаштовуєтесь на більш плідну та продуктивну роботу, на вирішення поставлених задач і можете навіть зрозуміти, кому і що можете делегувати. Коли ви маєте щось написане на аркуші чи в блокноті, ви можете подивитись на це з усіх боків, якби відсторонитися і побачити більш повну картину, а головне – звільнити свій мозок від постійного обдумування, від постійної ось цієї мисленнєвої жуйки, яка крутиться у вас в голові і тільки заважає. Це відео було для вас цікавим та корисним, я запрошую вас відмітити це будь-якою реакцією, поставити вподобайку, підписатися на мій канал чи поділитися цим відео з тим, кому така тема також актуальна. А також запрошую вас написати мені у коментарях, чи готові ви спробувати ті чи інші письмові практики, а можливо ви вже щось використовували. Якщо використовували, то який маєте результат? Мені буде дуже цікаво і корисно. А на цьому я бажаю вам гарного дня, друзі, і до зустрічі у наступних відео. Бережіть себе!